Вітаю, шановне Прикарпаття! Сьогодні я радо хочу привітати у нашій студії людину, яка має цікаву професію, це професія композитора. Не завжди цю людину видно на екранах. Це люди, які роблять добрі справи, але їх видно тільки по надписах на квитках, а можливо на афішах. Маник Віталій Юрійович, член Національної спілки України, лауреат всеукраїнських міжнародних конкурсів, композитор, людина, яка пише академічну музику. Вітаю вас, Віталію.
Дякую.
Пане Віталію, мені приємно сьогодні з вами поспілкуватися, оскільки в своєму вступі я говорив про те, що не завжди люди знають тих людей, наші телеглядачі і взагалі ті люди, які цікавляться мистецтвом театральним, знають тих людей, які пишуть музику. Мені б хотілося сьогодні розказати про вас і хотілося, щоб ви дещо про себе розповіли, про свою роботу, тобто про свою композиторську роботу, що вдалося зробити, що вдалося реалізувати в своєму житті. Прошу.
Добрий вечір. Ще день. Скажу так, дійсно, композитор завжди за сценою. Або то в філармонії оркестр грає, композиторове прізвище десь на афіші, або в театрі актори на сцені, а композитор десь за лаштунками. Ну, або в кіно таке саме, десь титри. Така наша робота.
Так, але вона є надзвичайно важливою, тому що сприйняття, якщо музика хороша, сприйняття цього твору, того чи іншого театрального, воно ж величезний вплив має на...
А воно так тоді буває, знаєте, <clears throat> коли людині сподобається, вона тоді починає цікавитися, хто написав музику.
Так.
І тоді вже шукає, якщо нема в титрах, то вже випитує в режисера або там, ну, де може випитати. Шукає в інтернеті навіть, я сам так часом шукаю, фільм подивишся, не зауважив, а музика чудова. Ідеш, вертаєшся і шукаєш в титрах.
Що ви закінчували? Тобто, з чого почався ваш взагалі трудовий такий досвід композиторський?
Я закінчив Львівську державну консерваторію, тепер музична академія імені Лисенка, композиторський факультет. Починав вчитися у Коса Анатольського, закінчив вже у Камінського, це все лауреати державних премій, видатні майстри, композитори. <clears throat> А писати музику почав з дитинства.
А це цьому передувало що? Ну,
Ну, просто я маю на увазі вже професійно, то вже після закінчення.
З дитинства мене цікавило не так грати на фортепіано, як щось записувати. Дуже любив сольфеджіо, яке не люблять більшість дітей <laughs> чомусь.
Так, музлітературу, сольфеджіо, ну, це предмети, які...
Да, та. Цікавило мене, і в мене був прямий шлях через музучилище. Я так прямо хотів йти саме на композиторський факультет.
Тобто це з дитинства, це ще з музичної школи.
З дитинства, так. Да, альтернативи не було фактично для мене. Ну, а в моєму доробку десь біля сотні вистав, музики до вистав театральних різних театрів України, як і лялькових, так і драматичних. Це і від Луганського академічного театру до Чернівецького лялькового театру, Коломийський, якщо наш брат, наш драматичний франківський, ляльковий наш, ну, різна, географія широка. А в плані академічної музики в мене є 4 симфонії. Симфонія тут недавно записана була, багато творів для симфонічного оркестру, камерного оркестру.
Пане Віталію, я хотів повернутися все-таки в ваше дитинство, тобто в той період часу, коли ви ходили в музичну школу, тому що зазвичай зараз дуже багато є батьків, які, ну, не впевнені в тому, що дитині це потрібно, тобто ця музична освіта, чи варто взагалі дитину давати в музичну школу.
Різні твори.
Ваша думка з цього приводу, як фахівця, як людини, яка пройшла цей тернистий шлях.
Я вам скажу таке, наша освіта, наша стара радянська, скажімо так, музичні школи, це велике надбання, яке не можна занепасти, тому що, скажімо, в інших країнах багатьох, скажімо, в Америці, нема музичних шкіл. Там за годину платиш $100, а тут за якихось нещасних там 250-300 гривень це цілий місяць буде тобі і спеціальність, тобто інструмент, і сольфеджіо, і література, і хор, все, що хочете. Музична школа не обов'язково віддавати дитину з ціллю, щоб вона була далі професіоналом.
Що дає музична школа?
Це дає загальний розвиток, як от в шахову школу, так і в музичну школу чи гімнастику, коли хочеш. Музична саме школа дає розвиток, скажімо так, фантазійній лівій кулі мозку чи правій. Ось. Інтелектуальні здібності розвиваються дуже сильно. Розумієте, масаж пальців, математичний розвиток, то вирахування інтервалів на сольфеджіо, то все такі речі. А хоровий спів взагалі дає чисто навіть емоційне якісь такі піднесення, знаєте, спільний спів, недаремно наші пращури це так любили, бо воно і розвиває, і дає відпочинок, і дає емоції, а емоції розвивають людину. Людина не стає механічною якоюсь, знаєте, тільки заробляння грошей або ще щось. Людина починає цікавитись різними видами мистецтва. Вона починає читати книжки, слухати музику, дивитися гарні, хороші фільми. Ну, тобто, прийде потім інженером, буде працювати, а в неї творча фантазія. В будь-якій професії потрібна творчість. В любій. А музика це розвиває, музичну школу.
Тобто музика дає, будемо говорити, таку повчальну лінію, де людина сама по собі розвивається. Ну і культура, насамперед культура.
Так, обов'язково, так. Саме
Я не дарма вас запитав за те, чи варто батькам давати в музичну школу дітей, тому що зазвичай, ну, у нашій державі, будемо говорити так, батьки не бачать, мабуть, перспективи будь-якого молодого музиканта. Як на вашу думку, чи мають діти, які навчаються на класі скрипки, в класі фортепіано, духових оркестрів, духових інструментах, народних, чи мають вони якусь перспективу, ну, більш в професійному рівні? Тобто, наскільки в нас розвинута та можливість, комунікативна можливість дітям десь показати себе?
я вам скажу так, що в принципі тут головне визначитись, якщо дійсно дитина має талант. Тобто перших 2-3 років, 4 стає для визначення. Якщо вона дійсно має талант, значить вона може розвиватися. Якщо вона може розвиватися, вона може стати висококласним спеціалістом. А висококласний спеціаліст, якщо не в нашій державі, то в іншій любій знайде по-любому роботу. Наші всі музиканти, половина оркестрів Європи забиті нашими музикантами. І зарплати там шикарні.
Тобто ця школа, яка була в радянські часи, вона все-таки дає відголосок якості і професійності.
Так, відголосок дає. І якість дається, тому що це є системність, певний рівень викладачів ще старої школи. І наша школа цінується.
А чи наслідується в сучасних наших музичних школах такі, ну, будемо говорити, це все те, що було в радянські часи? Тобто, чи ці молоді викладачі, тому що покоління міняється, наскільки вони
На жаль, рівень падає щороку. Не тільки в музичній школі, і в такій школі, і в вищій школі, скажімо так. Рівень падає. Багато чинників в цьому, і якесь матеріальне, скажімо так,
матеріальне заохочення, ви маєте на увазі, чи...
мало, просто мало платять викладачам, скажімо так. І поступово, поступово падають руки, опускаються руки. Так? Друге поняття. Взагалі люди чомусь останнім часом менше відповідальні стали. Мені так здається. Ну, в будь-якому місці робочому. Менше відповідальні. З чим це пов'язано? Я не можу сказати. Я не політолог, <laughs> не економіст. Деякий економічний, деякий культурний спад пішов. Пішов культурний спад.
Ось.
Як на вашу думку, що варто було би зробити? Можливо, ми всі причетні до цього, що такий і культурний спад, можливо, це пов'язано з, ну, ви говорите, з багатьма чинниками. Що варто було би повернути хорошого назад і, можливо, десь почати розвивати цю
Багатьма, так. Можна сказати так, знаєте, є таке поняття, як бренд або реклама, навіть не реклама, а от, наприклад,
такий промоушен ви маєте на увазі?
навіть, да, це все йде згори. От, наприклад, на Заході, на концерти філармонічні або оперні, весь істеблішмент ходить, так? Всі там прем'єр-міністри, депутати, багачі, це для них шикарно і це престижно.
Тобто престиж.
Престижність. Вони піднімають цим престижність. Відповідно, інші всі хочуть підтягнутися. Він хоче, ну, людина хоче стати десь, ну, не в еліту попасти, але десь якось кар'єру зробити. Так? І вона тягнеться до тих, які вже зробили, і от ходять на такі заходи, на такі концерти чи вистави. Да? Там на естраду не ходять такі люди. Ось. У нас цього нема, на жаль. У нас не загониш керівників або багачів на такі концерти. І, відповідно, люди це бачать. А, знаєш, воно не престижне. А, ну... Тобто престижність професії, колись престижність, музикант був досить престижна професія, рахувалася.
Так.
Зараз того нема чомусь. От в свідомості людей нема. А свідомість, відповідно, я ж говорю, що популяризація, заохочення і приклад, свій приклад показує. Тобто тут не тільки гроші. Я ж не говорю тільки про що от малі зарплати. Вчителів теж малі зарплати, і теж непрестижність професії тебе прийшла. Але вона не тільки з цим пов'язана, а просто на вчителя тепер дивляться так, як на... Ну, хто ти там такий вчитель якийсь, розумієте?
Тобто професія стала не елітною, професія стала непопулярною і...
Так. Хоча ці професії елітні в інших країнах. Елітні рахуються професії, що вчитель, що музикант. Так є.
Дякую. Пане Віталій, ви є неординарною особистістю, оскільки писати музику для <clears throat> сучасних і будь-яких, не тільки сучасних, театральних дійств не так легко. Для того, щоб написати будь-яке музичне оформлення того чи іншого твору, мабуть, треба мати глибинні знання не тільки народних мистецтв, не тільки історичні. Що вам допомагає у вашій роботі? Тому що, ну, диво деколи дивуюся, як композитори все-таки вміють і можуть написати музику до будь-якого, тобто передати той характер будь-якого сценічного образу в музичній формі. Як вам це вдається?
Ну, інколи тут є два поняття. Певно, один якийсь, скажімо, накопичення певних знань, навиків, а другий якийсь такий таємничий, коли проходить такий якісний якийсь стрибок, скажімо так. Часом сам не знаєш, звідки ти.
Ну, тобто це, мабуть, щось мусить бути все-таки від Бога, талант.
Ну, робота. Робота 90%, а 10% якесь таке, знаєте, понад.
Тобто, яке неможливо передати і зрозуміти, що воно дійсно є в природі, так?
Так. От вроді би все таке добре, добре, а чогось бракує, знаєте, як солі в страві. Все страва, все, а солі нема. А чуть-чуть як півграмчика і вже страва смачна. Так і тут. Тобто, як казав хтось великий, або є талант, або нема таланту. Да? Ти можеш написати ого, скільки тисяч нот, і все нормально вроді би, а воно прісна їжа і не цікаво. Ну, дуже допомагає інтернет в цьому плані. Ну, книги це само собою, але зараз інтернет, щось треба в такому плані зробити. Ти ж не можеш мати всі книжки там по мексиканській музики або ще записи, тим більше заходиш в інтернет і, відповідно, шукаєш.
Угу. А з чого розпочинається робота театрального композитора, який <laughs> супроводжує будь-які вистави, будь-які дійства, які відбуваються на сцені?
Театрального композитора робота починається з режисера, скажімо так, з розмовою з режисером, збираємося з режисерами і починаємо обговорювати.
З такої комунікативності, так?
Він свій план. Режисер – це головний в виставі, тобто він ставить, він хоче таку, таку, таку концепцію зробити даного твору. Тобто це його робота. Він підписується повністю під цією роботою, під роботою акторів, композитора, художника, костюмерів. Тобто це все ми його підлеглі в даному випадку. І відповідно він нам розповідає концепцію, в якому стилі, який характер він бачить. Він не говорить, що мені треба там таку-то, таку-то ноту. Він каже, мені потрібен характер, скажімо, тривоги чи відчаю. От мені там хвилина відчаю, чи там ще щось. А ти вже своїми засобами, які в тебе є.
Ну, але насамперед своїми знаннями, тому що це потрібно знати.
Ну так, знання, ну і
Чим можна передати характер відчаю або ж тривоги?
ну, це не так складно, як з роками стає. Просто хочеться завжди дуже, в театрі дуже багато кліше. Ну, тобто вже коли ти робиш якусь там 50-ту, 70-ту виставу, ну, воно ж, в принципі, повторюється. Одні ті тематика любові, там, чи ті ж якісь детективні речі. Ну, і постійно складність якраз в тому, щоб не повторюватися. <laughs> Тому що вже щось виробив собі, а хочеться щось інакше зробити.
Щоб не проглядався той почерк того чи іншого композитора.
Ні, ну почерк це якраз добре, я маю на увазі засоби трошки змінювати чуть-чуть.
Угу.
Але щоб глядач, слухач зрозумів, що ти хотів Показати. І музика в театрі може бути як фонова, тобто десь вона далеко, тобто на передньому плані або декорація, або актор. Ну, але слухач то, глядач то слухає, чує, і він в комплексі має, тобто не заважати зоровому ряду. От така складність, не заважати, а допомагати.
Пане Віталію, ще мені скажіть таку річ, дуже цікаво споглядати в театрах. Раніше працювали живі оркестри, тобто диригент, який керував живим оркестром, він завжди міг десь трошечки призупинити музику і так далі. Тобто це був живий контакт між акторами і музикантами. Як відбувається це зараз, як зазвичай і театри теж мають фонограми, тобто світ міняється.
Мають, да, ну, але багато вистав іде ще живими оркестрами, скажімо, ну, в драматичних театрах. Лялькових вже того фактично нема.
Що для вас було важче? Писати партитури і <laughs> аранжування для... Тобто писати партитури для живого оркестру чи робити аранжування вже в форматі фонограм?
Я б не сказав би, що важче, що легше, просто по-іншому. То одне, то інше. З одного боку, то там щось легше, там щось складніше, а там з другого боку то легше. Ну, важко пояснювати, знаєте, то вже на якийсь професійний дуже рівень виходиш. А якщо брати про фонограми, дійсно, актор може пробігтись по сцені за 5 секунд, а може за 8, а музика то йде, музика розвивається, значить, відповідно, тут потрібно якісь вузлики робити, повторчики, або запас музики відповідний. Ну і не монтувати, да, і не монтувати музику стик в стик, знаєте, а по файлам, ну, по окремим трекам, да.
Там вже операторське мистецтво. В фрагментах.
Тоді воно буде, ну, актор же не робить, і актора ж ми фонограму не запишемо, то ж не фільм, то от в фільмі то можна вже стабільно змонтувати, да, так воно і робиться.
Змонтувати, підкоректувати.
Спочатку монтується фільм повністю, а потім вже пишеться музика.
Пане Віталію, ви коротенько зачепили питання своєї творчості, що вам вдалося зробити? А якщо можна більш так глибинно, от який з творів, який, як на вашу думку, став для вас таким показовим, на який ви, ну, можливо, ну, тобто таким для вас своїм свого роду шедевром, виключно для вас, як для композитора?
<clears throat> Ну, шедевр — це таке дуже слово голосне. Скажімо так, етапні такі твори, можна так сказати, етапні.
Ну, все рівно є якесь бажання до чогось іти.
Так. Було, скажімо, третя симфонія. Вона була присвячена, ну, в принципі, Чорнобильській катастрофі. Але це був конкурс в Києві, відповідно, просто вони давали тематику.
Не то, що я хотів саме написати.
Угу.
Ну, задання тематики – це теж один із аспектів роботи професійного композитора. Не так сів і думаєш, що би то написати, знаєте. Ні, переважно, останні роки, во всякому випадку, от мені треба для такого складу написати або на таку тематику.
Ну, тобто є які.
Ну, в даному випадку ця симфонія, і вона виконувалась в Києві. І ось, і досить, ну, на мою думку, непогано я там попрацював з оркестром. Непогано, так. Да. Потім можемо відрізняти і розрізняти, є такі речі, знаєте, є багато творів у мене в столі, тобто не виконаних ще, є багато виконаних. І воно от саме для мене різниця відношення до цього твору. От є один твір, скажімо, перша соната для скрипки і фортепіано, вона була виконана, я не знаю скільки разів, і в Івано-Франківську, і в Львові, і в Києві, і ще там десь, ну, багато разів. І я її дуже люблю. І різні виконавці, і від Анжели Приходько у нас в Франківську, чи Наталі Мандрики, чи до львівських, чи до київських виконавців. Мені вона подобається, вона знову буде на концерті, надіюсь, звучати 3 грудня. Ну, от.
А чи є у вас твори для вокалістів, для естрадних вокалістів? Чи є твори, можливо, які для хорових, оскільки це академічна музика?
Ну, якщо академічно говорити про хорову, то так, є багато творів. І от, наприклад, наступну суботу буде прем'єра чергова на Київ Music Fest. Це у нас є такий великий фестиваль сучасної академічної музики, міжнародний, проходить в Києві в кінці вересня, на початку жовтня. Там буде виконуватися один мій хоровий твір, ну, черговий, скажімо так.
Угу. Тобто ви завжди приймаєте участь у цих,
Я завжди приймаю участь в Київ Music Fest. Цією весною приймав участь в такий теж є міжнародний фестиваль «Два дня, дві ночі» в Одесі. Досить потужний, і тут там чисто сучасна, якщо музика, тобто, як написано останні, там, скажімо, 20 років. Київський фестиваль, він такий більш об'ємний, знаєте, там і можуть запросити якихось вже старших людей там з Росії або з Америки, старших композиторів, іменитих і молодих, ну, тобто різні, і різнобарвні.
тобто іменитих композиторів,
А це саме от в Одесі саме такий сучасний. І теж переважно там тільки за кордон. Що стосується естрадної музики, знаєте, я колись трошки позаймався нею. Ну, естрадна музика, вона не завжди і має відношення саме до музики. Розумієте, там більше може бути шоу, більше аранжування, техніка, техніка запису, такі речі технічні, які технологічні, та, от тембри, наприклад.
більш технологічні, так.
Ну і чи композитор буде залежати від тембрів, які там придумали Ну і так далі. Тобто не завжди вона мені в цьому плані цікава, і тому. А пісень то я в театрі написав всього такого, <laughs> знаєте, якщо треба пісню, то без питання. Але переважно зараз у нас як виходить? Пісня з аранжуванням. Ну, я можу, ну, але не зовсім цікаво мені.
Скажіть, будь ласка, чого бракує сучасній Україні в порозумінні з музикою академічною і класичною?
<clears throat> Ну, я, напевно, вже трошки казав, що навіть якщо взяти рівень обласного управління культури, да, то у них на столі лежить один момент – етнічна народна музика. Оце для них головне, я розумію, це непогано, це добре. Розвиток якоїсь сучасної, академічної або музики, то у них цього питання взагалі не стоїть в їхній роботі. До них приходиш або не приходиш, я вже і не ходжу давно. Дивляться на тебе, знаєте.
Тобто немає порозуміння, що це все-таки культура і культура.
Так, тому що, ну, я не знаю чому. Знову ж говорю, це залежить від зацікавленості людей. Якщо людині цікавий блатняк в якомусь там начальству, то воно, відповідно, іде все і на низи.
Тобто попсові речі ви маєте на увазі, так.
Попсові речі, да.
Естрадні попсові речі.
Та, ну я розумію, не зовсім культурні люди лізуть до влади у нас, на жаль. Таке життя поки.
Але ну, все ж таки є якісь механізми, які би дали можливість людям порозумітися і зрозуміти, що все-таки і ця музика повинна бути присутня на телеекранах, в радіостанціях, в радіомовленні і так далі.
Ви знаєте, був десь в тому році або поза тому році в київському метро експеримент такий був.
Є ж спілка, національні спілки. Так.
Пускали класичну музику. Не їздили, не чули, ні? Ось.
Ні, я не мав можливості бути.
Був, і це спілка композиторів так організувала. Ну, вони деякий там час, я не знаю, скільки, півроку чи скільки воно, зараз вже того нема. Я вам скажу, що коли звучить класична музика, навіть в автомобілі або де-небудь, то, перше, вона не причиняє агресії. Людина заспокоюється. Людина, я вам скажу, на рівні клітинному класична музика, вона впорядковує організм, скажімо так, да? Корови краще дояться під музику Моцарта, ніж під рок-музику. Ну, це доведено то вже, тобто на клітинному якомусь генетичному рівні все-таки ця музика мусить бути, люди мають це розуміти. Ну, а по-друге, у нас бракує тепер реклами, у нас бракує, скажімо так, преси. У нас нема фактично журналів музичних.
Колись по телебаченню передавали постійно вечорами і опери, і концерти симфонічні, хоча б відомих людей, відомих, не просто якісь там звичайні, якісь там великих майстрів чи великих там оркестрів. Зараз нема цього. Комерціалізація, на жаль, чомусь саме вбила такі культурні, якісь такі тонкі речі.
Тонкі глибинні речі, так?
Так.
Пане Віталію, ще мені підскажіть, будь ласка, чи в нас на Прикарпатті ви бачите таких особистостей? Я не маю на увазі з естрадної пісні, а можливо, з академічного мистецтва, тобто піаністів, скрипалів, які і чи мають вони можливість себе все-таки показати у світі? Очевидний факт, що люди за рахунок інтернету вони виїжджають. Багато дійсно музикантів талановитих виїхало з нашої країни. Але чи мають вони можливість жити і тут, і також про себе заявити в світі? І чи є такі особистості у нас на Прикарпатті?
Та я так думаю, що є у нас досить людей, досить інструменталістів, вокалістів, які дають концерти, які організовуються в якісь ансамблі, однодумці, знаєте, десь вони або неформатним проходять штат, або по форматі.
А зазвичай це так на любительському рівні, напевно, десь зустрічаються в якихось кав'ярнях, але не...
Можливо. Деякі прихистилися, скажімо, в нашій філармонії, скажімо, Кварто Корде, да, от, чи там Арт Престиж, по-моєму, такий проєкт такий джазово-класичний. Ну, находять, якщо все-таки.
Тобто широкого розголосу про цих людей у нас немає. Тобто немає, люди не мають можливості, напевно, десь.
Ну, я не знаю, що ви маєте на увазі під широким розголосом, тому що
Ну, тобто, щоб показувати їхню творчість, тобто вони не мають можливості, напевно, десь.
не мають можливості, дають концерти.
Та що концерти.
Дають концерти в філармонії, наприклад, або на якісь акції. От, під вибори, то було повно концертів саме таких, такого.
Виявляється, що потрібне це мистецтво, але під вибори.
Воно потрібно в будь-якому випадку, просто треба розуміти, що все-таки це ж не така, знаєте, не таке мистецтво ширпотреб, скажімо так, яке на кожному кроці рекламується, дається і так далі, і так далі. Ну, це більш елітне мистецтво, воно не може кричати на кожному куті. Тому так є. Але хто цікавиться, то будь ласка. А на рахунок інтернету, інтернет дуже велику має роль навіть от для мене в плані пошуку музикантів, пошуку якихось фестивалів, якихось конкурсів. І люди зараз записують свої портфоліо, скажімо, або відео, або аудіо, і відсилають на різні. Тобто світ став маленьким, тобто можна спокійно, тіснішим.
На різні конкурси комунікативнішим більше. Тіснішим.
Да. Я, наприклад, сам особисто приймаю і так шукаю теж. От у мене в Нью-Йорку було виконання. Я не їздив в Нью-Йорк, але переслав ноти, все, мені потім через YouTube прислали запис, маю запис Нью-Йорка.
<laughs> А сидячи в Івано-Франківську, ну такі речі.
Так, коли щось відбуває, то щось прибуває. Коли прибуває, тоді теж вибуває. Пане Віталію, я надзвичайно вдячний вам, що ви сьогодні забігли до нас на студію, що ми сьогодні з вами поспілкувалися. Можливо, наша розмова дасть комусь якесь натхнення, можливо, дасть надію на те, що все-таки робота і академічного мистецтва, і композиторська, вона потрібна. І говорити про те, що цей сегмент, будемо говорити, культури вже відмирає, можливо, зарано, але хотілося б все-таки, щоб він продовжував і мав шанс на життя. Тож, можливо, у вас є декілька слів до наших телеглядачів, можливо, до молодих виконавців, до тих молодих талантів, які не знають, як себе мають зреалізувати. Тож, будь ласка.
У мене єдине таке от слово є. Ми всі зараз, от останнім часом, да, от останні тижні, намагаємося йти в Європу, да? Намагаємося йти в цивілізований світ. Значить, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, подивіться, як в Європі, подивіться, як це в Америці і так далі. Що там відбувається? У нас те саме буде з часом. Там музиканти або інші люди творчих професій мають досить потужну економічну і
Фінансову складову.
не фінансову, я мав на увазі престижну складову.
Престижно, так.
Тобто, колись це закінчиться.
Тобто, мистецтво буде потрібне все рівно, в будь-яких випадках.
Абсолютно, мистецтво потрібно в будь-якому випадку навіть людині, яка то не розуміє, вона по-любому його сприймає. Хоче або не хоче.
Я зрозумів. Тобто митці до Європейського Союзу готові і хочуть, щоб ми все-таки там були.
Абсолютно, абсолютно.
Тож я бажаю всім нам цього і дякую вам, пане Віталію, що ви сьогодні були в нашій студії. Я думаю, що наша розмова буде не останньою, ми будемо зустрічатися з вами. Я думаю, все ж таки, можливо, будемо і трошки допомагати пропагувати ваше мистецтво і все те, що, можливо, десь трошки призабути. Тож дякую і до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.